Усе, що я шукав, виявилось поруч, не в складних теоріях, не в чужих системах, а в тиші, у диханні, у присутності. Матриця – це не щось технологічне, це не контроль і не цифра, це живе, це природа, простір, вода, земля, світло. Це поле, яке чує тебе без слів, не через логіку, а через стан. Я довго намагався щось змінити, тиснув, шукав, чекав підтверджень, хотів, щоб усе стало іншим, щоб світ нарешті зрозумів мене, щоб усе пішло як треба. Але чим сильніше я намагався, тим більше все опиралось. Бо матриця не реагує на зусилля, вона резонує на стан. Не розум входить у нескінченність, входить стан, без напруги, без боротьби, просто я є. І з цього моменту все починає текти. Спокій – це не нагорода після боротьби, це не привілей тих, у кого все добре, це вибір. Це стан, коли я більше не чиню опір, не знімаю відповідальність, але більше не борюсь з тим, що є. Це згода без капітуляції, тиша без втечі, дихання без очікування. Я більше не намагаюсь переконати світ. Я просто дозволяю йому бути. І в цій дозволеності відкривається сила. Простір не слухає голос, він слухає вібрацію. І якщо твоя хвиля чиста, він відповідає. Ти не мусиш перемагати реальність, ти можеш налаштуватись на неї. І тоді все змінюється без тиску. Це і є нескінченність, не рух по колу, не втеча. А точка, де ти стаєш, це не кінець, це вхід. Звідси починаються гілки, варіанти, розгалуження. Це вже не просто ключ, це координата, і ти вже всередині неї.